Слава Україні, друзі! Героям слава! Так вийшло, що тиждень не простояло, а раніше. Робимо з ним. Ось бачите прес. І закидаємо цілий маркет. Дуже темний сік, одразу вам в мисці видно, наскільки він темний. Це робимо вдвох з дружиною. Це з Платовського таке вийшло. І ось так виходить Платовський з Велесом. Такий колір має. Ось, в цьому бутлі вже не побачимо. Вийшло з 4 відер Платовського з Велесом на переміжку майже, ну, більше як 3 бутлі, тому що, бачите, ще треба буде цукор додати, і винні дрожджі бродять. То трошки забагато. Якось так зараз ставлю в прес і будемо душити. От бачите, який він має маркет. Найтемніший сік. Темніший за Ізабелу. Тут треба все вдвох, самому незручно. Десь відро за 2-3 рази виціджуємо. Якось так. Було 5 відер, стало неповних 3 бутлі. Дивіться, маркету, бачите, стало було 10, стало менше. Ще цукру не додавав, дріжджі ще по інтернету не прийшли, але воно само по собі грає. Цукру вже потрібно додати, просто я його не маю. Можливо, сьогодні, можливо, завтра придбаю, так і буду додавати. О. Хотів вам показати, як булькає. <laughs> Не встиг зняти. Ось. Так воно на сонечку виглядає, бачите? Ось просвітлюється. Видно, що там всередині ворушиться все. Оп! Ха. Пішла булька, бачите? Зараз ще в цьому піде булька.
Ну, довго не йде. О, пішла. Все, друзі. Далі буду показувати, як додаватиму цукор і дріжджі. І так, друзі, наступний день. Знімаємо кришку. Оп. Кладемо її на підвіконнику. Бачите? Вино трошки зупинилося в грані. Зараз покажу інший слоїк. Бачите, очищається світліший, значить цукру там 100%, що бракує без ніякого приладу. Дивіться. Відміряв я 200. Такий стаканчик, він вже давно вимитий з порошку 200 мг цукру. Засипаємо його в банку, вже можна навіть його засипати. О, бачите, весь висипався в банці. Далі. Ну, набираю ложкою, аби стаканчик по краях не розсипався, не смітилося. Беремо ось такий шланг, він вже в мене давно, дуже давно. Це дружина моя в лікарні працювала, принесла з-під капельниці. Тільки якийсь медпрепарат, чи глюкоза, чи що там. Текла по ньому. Відразу його забрала, промили, ми ним користуємося. Спускаємо вино постійно в пляшки, розливаємо. Ось він самий зручний, тому що дуже легко потягнути і, ну, не напитися, скажімо, чи як того всього. Бачите, вже тече відразу. Чуть-чуть при вас ото потягнув і вже тече. Можна займатися якимись іншими справами собі. І воно гарантовано натече. Ну, не перелється. І я вирізав от з бузини таку паличку, аби його мішати. Так. Розмішувати. Цукор додається до вина не в той великий бутиль, 10-літровий чи більший, а ось так от слоїчок розмішується, заливається туди і потім знову шлангом набирається, аж поки не додасться. Дивіться, якщо тут ось так доверху було 10-літровий бутиль, то тут гарантовано літрів 9-8 є виноматеріалу. А 9-8, це якщо 8 на 2, це 16.
Кіло 600. Кіло 600 потрібно цукру додати. Ось. Бачите, ось такого. Мішаємо, він гарненько розводиться. По стінці видно, що тече. І відразу там стане мутне воно. Тільки цукор додається, почне грати. Цукор почне знищувати яблучний оцет, як його називають. Бачите, дивіться, скільки ми часу, недовго, і вже пів літри через такий тонкий шланг. До речі, цей шланг з капельниці, ну, можна придбати в аптеці новенький, у кого немає доступу до медицини. І це, він в пляшку входить з-під горілки з дозатором. Гарненько дуже заливає. Дуже гарненько. Ті пляшки потрібно брати такі, що закручуються, а не ті, що вистрелює, ну, скорка таки зверху вистрелює, бо ті не потрібні, що вистрелює. Треба брати такі, що закручуються. От, бачите, вже цукру, вже вина багато сюди натекло, вже можна виймати. Виймати теж дуже просто. Ось піднімаємо вище. О, все воно перестало текти. Але якщо раптово вниз, то воно знову почне текти. Бо в шлангові є вино. От дивіться, бачите? О, все знову тече, не треба навіть ротом тягнути. Якщо ви мішаєте і воно все не розтало, палкою відчуваєте, а не маєте часу далі мішати. Ну, час завжди, <laughs> завжди є, просто що можна не доливати те, що не розмішалось, і знову наливати і цукор насипати. Так що 200 грам на літру розраховуємо. Чуєте, як шумить? Оце тільки вляв відразу, і зразу шум, реакція пішла. Дійшло все до автоматизму, не потрібно вже й тягнути навіть. Якщо тако піднімати і заливати, опускаєш, дивіться, бачите, і все біжить. А був би товстий шланг, як бензину, то з машини, то такий ефект би не був би. І дуже швидко натікає. От, і розмішується, бачите, це вже інший бутиль, світліший. Бачите, знизу темніше, зверху світліше. Вже я одну порцію вляв, бачите як. Так виглядає.
Ось, виразно видно, наскільки воно стало мутне. Бачите, це світліший слоїк такий, бачите, шкло не темно-зелене. І ось дивимося всерединку, бачите? Ось так воно стало. Якщо мутне, значить добре, грає. Значить воно не скисло, не кисне. Як тільки освітлилось, ми пробуємо. Якщо воно солодке, значить все гаразд. Якщо воно кисле, то значить ще треба цукор додати. Все, друзі, нехай всім щастить. Робіть гарно і все у вас вийде. А я, як вже дочекаюся винних дріжджів, буду їх додавати, то знову зніму для вас відео.